Із двома пакетами восьмирічний Артем Тарасюк йде викидати сміття. Десять днів тому в О С Б Б «Зоря», де він живе із родиною, встановили контейнери для сортування відходів. За цей час у родини вже сформувалася звичка, каже мама Артема пані Інна.
В нас під мийкою є відро для змішаних відходів, також окремий пакет для скла і окремий пакет для пластику. Тобто обов'язково пластик потрібно мити перед тим, як ми його викидаємо. Це також дуже легко, тому що ти відкриваєш від шампуні там кришечку, промила його одразу і одразу викинула. Або якщо якесь таке більш забруднення, я кидаю посудомийку, потім, потім викидаю. Тож, ну, це дуже легко, це дуже просто, тут нічого складного, важкого немає.
Зацікавити сина сортувати сміття було нескладно, каже пані Інна, адже хлопчик і сам розуміє, чому це робити необхідно.
Якщо цього не робити і викидати на дворі сміття, бо тоді земля буде грязна, ніхто за неї не буде прибирати, і потім буде портитись повітря, і ми всі вмремо.
Оскільки будинки нові і заселені лише на тридцять відсотків, контейнерний майданчик з'явився тут нещодавно. Його облаштували за кошти міського бюджету. Баки придбали мешканці О С Б Б і одразу взялися сортувати відходи. Нині тут шість видів баків – для паперу, скла, пластику, пет-пляшок, бляшанок і змішаних відходів.
З'явилася можливість сортувати. Ми встановили спочатку сортування пет-бутилок і жестяних банок, а потім уже з часом додали ще контейнера, дякуючи міській раді за їхнє сприяння, також за поширення інформації і долучення вже якби глобально до сортування побутових відходів.
О С Б Б підписало договір із підприємцем, який раз у кілька днів забирає відсортоване сміття. Поки відходи здають задарма, але як тільки їхня кількість збільшиться, планують заробляти на цьому і поповнювати бюджет О С Б Б.
На сьогоднішній день кілограм паперу коштує три п'ятдесят, поліетилен коштує там, грубо кажучи, від двох гривень до п'яти гривень, жестібанка коштує до семи гривень. І скло, в залежності від кольору, там бій, не бій, там теж є своя плата. Тому, якщо все вдасться, то в принципі це дуже реально.
Долучилися до муніципального пілотного проєкту із сортування твердих побутових відходів в житловому секторі міста і мешканці п'ятиповерхівки, що на Брацлавській, сімдесят.
Для нас це було дуже важливо, тому що ми хочемо, щоб ми жили не гірше, ніж в Європі. Ми хочемо почати з себе. Ми хочемо, щоб у нас був порядок. Нам надоїло те все, що розкидають, що ставлять де попало.
Згодом майданчик зроблять критим і встановлять камери відеоспостереження, аби ті, хто порушуватиме порядок сортування відходів, несли відповідальність.
Працівники муніципальної разі, варти у разі виявлення осіб, які це будуть робити, а ми будемо також співпрацювати з головами О С Б Б, так як біля кожного майданчика встановлені камери відеоспостереження. Будемо встановлювати осіб і, звісно, що складати протоколи про адмінправопорушення за статтею сто п'ятдесят другою Кодексу про адмінправопорушення. Матеріали справи будемо направляти на розгляд адміністративної комісії.
За складування сміття у невстановленому для цього місці і зберігання порушникам загрожує штраф від трьохсот сорока гривень до тисячі трьохсот шістдесяти гривень, а суб'єктам господарювання доведеться сплатити вже більшу суму – від восьмисот п'ятдесяти гривень до тисячі сімсот гривень. Та головна мета ініціативи – не покарати, а навпаки залучити якомога більше вінничан до сортування відходів.
Це дуже кропітка робота і потрібно докладати максимум зусиль. Ми зі своєї сторони в рамках роботи над планом управління відходами теж будемо активно долучатися, проводити різні тематичні заходи, щоб людям було не просто теоретично цікаво сортувати, а й залучати дітей через різні ігри, квести. Тому що я вважаю, що якщо навчити гарно сортувати дітей, то вони батьків вже потім навчать.
Загалом до екологічної ініціативи долучилися вісім багатоквартирних будинків. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.